Чому в СРСР повсюду висаджували тополі? Звісно, були плюси і мінуси, але як Союз зумів все зіпсувати? Сьогодні активно вирубають тополі, адже їх пух викликає алергію. Але чому колись обрали саме ці дерева? Важливо розуміти, що їх активно почали висаджувати в 50-х роках минулого століття, в післявоєнний період, коли країна відновлювалася з руїн. Тоді було все зруйновано, потрібно було проводити озеленення та заодно приховати розруху. Тож Сталін дав розпорядження повсюдну висадку тополь. Їх вибрали з двох причин. По-перше, тополі дуже швидко ростуть. По-друге, вони невибагливі в догляді. А ще вони славляться як унікальні природні фільтри. Ці дерева поглинають шкідливі сполуки та їх не лякає загазованість. Саме тому їх садили вздовж автомобільних доріг. А ще у них пірамідальна форма, тож їх можна садити близько одне біля одного. Також тополі є рекордсменами щодо вироблення кисню. За добу одне таке дерево здатне забезпечити киснем чотирьох дорослих людей. Але є одна дуже важлива особливість. Рослини чоловічої статі пух не виробляють. Відповідно, цвітуть тільки тополі жіночої статі. Так ось, в СРСР спочатку планували висадку саме дерев чоловіків. Але для відбору саджанців знадобилося б занадто багато часу. Тож в Союзі вирішили над цим не запарюватись. Пізніше це стало справжньою проблемою, адже під час цвітіння дерев з'являється тополиний пух, який масово поширюється околицями. Від нього насамперед страждають алергіки, але до того ж пух добре горить, що є досить небезпечним. Ще ці дерева часто виростали вище за дев'ятиповерхівки та неодноразово падали, завдаючи руйнувань. Саме тому в останні роки тополі активно вирубають, а на їх місце висаджують тополі інших сортів або інші дерева. Дякую за перегляд. Підтримайте це відео вподобайкою і коментарем, а також не забувайте підписуватись.